Розділ 32. Любов росте, як дерево. Марті сиділа за лагодженням одягу, кваплячись скоріше закінчити і зайнятись вечерею. Їй залишилось залатати робочі штани Кларка. Взявши їх у руки, вона знову подумала про те, який він великий, її чоловік. Я б у них просто потонула, засміялась вона, приклавши його штани до себе. Місі теж вирішила, що це дуже кумедно. Крихітка намагалась усьому слідувати свою маму. Марті дала їй обрізок тканини і гудзик. Вставила нитку в штопельну голку і показала, як пришивають гудзики. Думаю, ти цілком можеш навчитись це робити, сказала вона дівчинці. Не встигнемо озирнутись, як тобі доведеться рукодільничати. Місі зосереджено возилася з голкою тканиною. Марті з усмішкою спостерігала за її старанням. Нитка показувалась в найнесподіваніших місцях, але сама Місі була дуже задоволена своїми успіхами. Маленький Клер лежав на килимку, розмовляючи про щось сам із собою і з усіма, хто готовий був його слухати. Йому виповнилось 4 місяці. Він був чудовою, щасливою, здоровою дитиною. Та як тут не бути щасливим, коли інші члени сім'ї обожнюють тебе? Похмурі прогнози Кларка щодо появи перших зубів поки не виправдовувались. Працюючи, Місі розмовляла з Клером. Дивись, маленький, бачиш, твоя сестричка шиє. Подобається? Дивись, мамо, він усміхається. Йому подобається, як я шию. Марті кивнула, продовжуючи пришивати латку. Раптовий гуркіт змусив її підскочити, а Місі подивилась на перекинуту коробку з гудзиками і вигукнула. Прокляття! Місі, не можна так говорити. Місі здивовано подивилась на неї. Ти ж говориш? Я теж більше не буду так говорити і не хочу, щоб ти повторювала. А тепер давай зберемо всі гудзики назад у коробку, поки Клер не запхав їх собі в рот. Місі слухняно почала допомагати збирати гудзики, складаючи їх у коробку і на швейну машину. Марті перешила латочку і поспішила зайнятися приготуванням вечері. Скоро має прийти Кларк, і вона збиралась поговорити з ним про те, що пора переставити дитяче ліжечко в нову кімнату. Тоді в її маленькій спальні стане трохи просторіше. Свої речі Кларк уже переніс в одну з нових кімнат. Щойно поклав дах і настелив підлогу. Тепер Клер міцно спить усю ніч, а на вулиці тепло і не потрібно хвилюватися, що вночі діти розкриються.
Буде чудово ходити по кімнаті, не натикаючись на ліжечка дітей і не спотикатись об ляльок Місі. Марті накривала на стіл, коли у двері влетіла схвильована Місі. Мамо, мамо, Клер захворів. Що сталося? Обернулась до неї Марті. Дівчинка схопила її за руку і потягла в спальню. Він захворів! Закричала вона. Марті почула хриплячі булькаючі звуки. Вона підбігла до малюка, підхопила його на руки. Клер, задихаючись, відчайдушно молотив у повітрі маленькими кулачками. Він задихається! Закричала Марті. Вона повернула дитину, постукала їй по спинці між лопаток. Клерк продовжував хрипіти. Біжи за татом, сказала Марті дівчинці, намагаючись говорити спокійно. Місі вискочила з дому. Марті повернула малюка на спину і обережно сунула палець йому в горло. Їй здавалось, що там щось є, але вона не могла витягнути цей предмет. Клер кашляв, але не міг виштовхнути те, що йому заважало. У дверях з'явився Кларк, у нестямі від хвилювання. Він задихається, сказала Марті. Поплескай його по спині. Уже пробувала. У Марті з'явилися сльози. Сунь палець йому. Я намагалась. Я йду за лікарем. Ми не встигнемо. Згортай його, рішуче сказав Кларк. Я побіг за кіньми. Малюк ще дихав, але насилу і хрипом, ривками втягуючи повітря. Господи, у розпачі вигукнула Марті. Будь ласка, допоможи нам, допоможи нам, тільки б він не задихнувся, тільки б ми встигли до лікаря. Вона схопила ковдру і загорнула в неї Клера. Місі стояла, широко розплющивши очі, занадто налякана, щоб плакати. Місі, одягни пальто, наказала Марті, і принеси свою ковдру, щоб ти могла лягти у фургоні. Дівчинка побігла виконувати сказане. Кларк з упряжкою вже чекав біля порога. Марті з малюком, тримаючи за руку Місі, бігом спустилася з ганку. Не кажучи ні слова, Кларк підхопив Місі і влаштував для неї місце у фургоні. Потім він допоміг Марті з малюком залізти у візок, і фургон рушив. Довга дорога до міста була справжнім кошмаром. Хрипке дихання малюка переривалося нападами кашлю. Коні мчали щодуху. Було чути лише, як поскрипує збруя на їхніх шиях і стегнах, покритих потом. Кларк гнав коней, як міг. Марті притискала до себе Клера. Бризки кінського поту летіли їй в обличчя і на руки, а тіло тряслось разом з фургоном, що підстрибував.
Ми не встигнемо, нам ні за що не встигнути. Марті раз у раз здавалося, що дихання Клера слабше, а упряжка рухається занадто повільно. Але далі коні понеслись галопом. Марті не припускала, що можна мчати з такою запаморочливою швидкістю. Коли з'явилися вогні міста, дихання малюка стало ще більш нерівним. Кларк поквапив коней, і вони поскакали ще швидше. Було незрозуміло, як вони досі не впали замертво. Мабуть, голос господаря надавав їм сили. Коли під'їхали до будинку доктора, Кларк зупинив коней, боки яких важко здіймались, і на ходу вискочив із фургона. Він підхопив Клера і вбіг у будинок. Марті залишилась, щоб допомогти Місі вибратись. На мить Марті пригорнула до себе дівчинку, щоб дати їй зрозуміти, що все буде добре. Хоча сама зовсім не була впевнена в цьому. По колесу вона спустилася з воза і підхопила Місі. Коли Марті увійшла в кімнату, яка слугувала приймальною, малюк уже лежав на невеликому яскраво освітленому столі. Лікар схилився над ним, цілком поглинений оглядом крихітного тільця. В нього в горлі застряг якийсь предмет. Сухо сказав він, немов це не було найважливішою подією на світі. Я витягну цей предмет. Для цього потрібно, щоб хлопчик заснув. Покличте, будь ласка, мою дружину. Вона буде мені допомагати. Не хвилюйтесь, вона пройшла спеціальну підготовку. Кларк голосно постукав у двері, що відокремлюють приймальню від житлового приміщення, і в кімнату війшла жінка. Коли вона побачила малюка, що задихається, її очі наповнились тривогою. Боже мій, що сталося? Щось застрягло в нього в горлі. Ми дамо йому ліки, щоб дитина заснула, і витягнемо те, що йому заважає. Говорячи це, лікар і його дружина негайно приступили до справи. Вдвох вони діяли злагоджено і дружно, моторно займаючись приготуванням до операції. Лікар, здавалось, не помічав тих, хто стоїть поруч. Однак несподівано він глянув на Кларка, Марті та Місі і запропонував: «Можете посидіти в нас у вітальні. Ми впораємось швидко, але краще, щоб нам не заважали». Кларк узяв Марті за руку і вивів її з кімнаті. Вона неохоче підкорилася, хоча їй було дуже страшно залишати малюка, який, здавалось, ось-ось перестане дихати. Кларк дбайливо посадив Марті в крісло. Вона продовжила притискати до себе Місі. Кларк порадив доньці сісти в інше крісло, але Марті не відпускала її. Сам Кларк ходив зад-перед по кімнаті, зосереджено дивлячись перед собою. Марті знала, що він звертається з благанням до свого Бога.
Тремтячою рукою він зняв шапку, про яку забув. Марті раптом зрозуміла, як він любить її малюка. Як власного сина, подумала вона. І це не здавалося їй дивним, адже вона точно так само любила Місі і давно забула той час, коли дівчинка була для неї чужою. Здавалось, минула ціла вічність. Місі, зрештою, вислизнула в неї з рук і заснула в кутку на своїй ковдрі. Нарешті у дверях з'явився лікар. Кларк підійшов до Марті і поклав руку їй на плечі, немов намагаючись захистити від страшної звістки. Але лікар усміхнувся. "Отже, містере Девіс, – сказав він, подивившись на Кларка, завдяки якому приїхав у це місто. – З вашим сином усе гаразд. У нього в горлі застряг гудзик. На щастя, він розвернувся боком. Інакше усе було б набагато гірше", – закінчив Кларк. "Можна сказати й так, – знизав плечима доктор. "Ми її витягли. Якщо хочете, можете прийти до нього". Марті встала. "Він живий? З моїм маленьким усе гаразд?" Ноги не тримали її. "Господи, з ним усе добре. Дякую вам. Дякую!" – вигукнула вона. Якби Кларк не підтримав її, вона б упала. Кларк притиснув її до себе, і в обох з очей хлинули сльози щастя. Кларк і Марті стояли, дивлячись на бліде, але спокійне маленьке личко, відчуваючи величезне полегшення. Марті не відпускала руку Кларка, і він продовжував міцно стискати її руку. "Натерпівся він, бідолага", – співчутливо сказав лікар. І Марті зрозуміла, яка вона вдячна цій добрій людині. Тепер йому потрібно гарненько виспатись. Дія снодійного, яке ми йому дали, ще не чергує поруч із ним. А вам краще піти відпочити. Напевно, в готелі через вулицю для вас знайдеться вільна кімната. Можливо, нам краще лишитися? Марті нарешті знову знайшла дар мови. У цьому немає жодної потреби. Мем, відповів лікар. Він спить, і, як мені здається, до ранку ви можете спокійно відпочивати. Лікар має рацію, сказав Кларк. Тобі потрібно відпочити і, до речі, перекусити. Ходімо, подивимось на цей готель. Кинувши прощальний погляд на сплячого малюка і погладивши його личко, щоб переконатися, що з ним і справді все гаразд, Марті дозволила відвести себе. Кларк узяв на руки втомлену й голодну Місі, і вони вирушили на інший бік вулиці.
Поки Кларк розмовляв із портьє, Марті сіла в крісло і, притиснувши до себе Місі, тихо ласково розмовляла з дівчинкою. Кларк підійшов до них. Зараз вони швиденько приготують що-небудь поїсти і покажуть тобі твою кімнату. А як же ти? Мені потрібно зайнятися кіньми. Їх треба гарненько вичесати і зробити ще дещо. Марті кивнула і подумала, як же вона любить Дена і Чарлі. Ми почекаємо на тебе. Не варто, почав було Кларк, але ми хочемо дочекатись тебе. Погодившись, Кларк пішов. Поки його не було, Марті сказала Місі, що вона трималась молодцем, була сміливою дівчинкою і дуже допомагала маленькому Клеру. Адже це вона покликала маму, а потім забігла за татом і тихенько лежала на підлозі у фургоні. Не плакала, коли вони були в лікаря. Вона вже велика дівчинка, і мама дуже любить її. На подив Марті з очей Місі покотились великі сльози. Марті запитала її, у чому річ. Нарешті, схлипуючи, Місі вимовила: Це я розсипала гудзики. Марті притягнула її до себе, ніжно похитуючи. Місі, ти зовсім не винна в тому, що Клер знайшов гудзик, якого ми не помітили. Так уже вийшло. Не переживай про це. Мама з татом дуже люблять тебе. І ти була такою сміливою дівчинкою. Ну, перестань, заспокойся. Зрештою, їй вдалося заспокоїти дівчинку. Повернувся Кларк і сказав, що з Деном і Чарлі все гаразд. Хоча їм теж потрібно гарненько відпочити. Вони це заслужили. Усі троє разом вирушили до їдальні. Однак їсти нікому не хотілося. Місі надто втомилась, Марті перенервувала, а Кларк відчував таке полегшення, що забув про вечерю. Змусивши себе трохи поїсти, вони попросили показати їм кімнату. У кутку стояло дитяче ліжечко, і Марті насамперед поклала дівчинку. Тут не було теплої і м'якенької нічної сорочки, але Місі було вже все одно. Вона заснула, не встигнувши закінчити коротку молитву. Марті трохи посиділа поруч з нею, щоб переконатися, що вона спить. Потім поцілувала її ще раз і підійшла до стомленого Кларка, який, розслабившись, сидів у великому кріслі. Що могла вона сказати людині, яка сиділа перед нею? Тому, хто втішав її в горі, радів її в радощам, підтримував, коли сили закінчились, ділився своєю вірою і познайомив її зі своїм Богом. Їй хотілося сказати йому так багато, Це дивне почуття, яке не давало їй спокою. Тепер вона зрозуміла його. Це було бажання. Вона любила Кларка і хотіла його любові. Але як сказати йому про це? Марті безмовно стояла перед ним, намагаючись зібратися з духом, але не могла вимовити ні слова. Кларк піднявся і потягнувся за шапкою. "Куди ти йдеш?" – запитала вона. "Думаю піти ночувати до лікаря. Якщо малюк прокинеться, він буде радий побачити поруч знайоме обличчя. Але лікар сказав, що до ранку Клер не прокинеться. Хто знає, все одно мені буде спокійніше побути поруч із ним. Уранці зайду. Раптом вам що-небудь знадобиться". Кларк повернувся, щоб піти, і Марті зрозуміла, що не повинна відпускати його, якщо вона не скаже йому зараз. Але язик, як і раніше, не слухався Марті. Вона взяла Кларка за рукав, він обернувся. Марті вистачило, що він зазирнув їй в очі, тому що в них було все, чого не могли сказати губи. Кларк уважно подивився на неї, потім підійшов до неї ближче, обійняв її за плечі і притягнув до себе. Він зрозумів усе, що вона хотіла сказати, і все ж трохи забарився. "Ти впевнена?" – запитав він тихо. Марті кивнула, дивлячись йому в очі, і за секунду він стиснув її в усіх обіймах. Як вона хотіла цього? Хотіла відчути його сильне тіло, притулитись до нього, пригорнутися тремтячими губами до його губ. Чи давно це сталося з нею? Вона не знала. Тепер їй здавалося, що так було завжди. Вона кохає його так сильно. Коли-небудь Марті знайде слова, щоб розповісти Кларку про це. А поки їй достатньо його обіймів і тих ніжних слів, які пошепки він вимовив. Як це сталося? Звідки взялося диво кохання? Марті не знала. Любов прийшла сама собою, непомітно, як виростає дерево.